Що означає для України встановлення контролю над островом Нестрига на Херсонщині?
Там можуть бути перспективи щодо подальших операцій на лівому березі.
Це такий елемент дуже напруженої, складної війни по низі Дніпра.
Які переваги це може надати українській армії?
Коли прилітало туди по мирним мешканцям, це от з Нестриги і лупили росіяни.
І чи будуть російські військові намагатися відвоювати цей острів?
І зараз ворог там докладає зусиль для того, щоб повернути контроль над цим островом для себе, скидає туди бомби.
І що відбувається у прифронтових населених пунктах на окупованій частині Херсонщини?
Чим далі буде гарячіше.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Українські військові встановили контроль над островом Нестрига, що розташований у дельті Дніпра на Херсонському напрямку. Про це днями повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, силам оборони вдалося просунутися у районі селища Велетенського Білозерської громади Херсонщини. Втім, ситуація на півдні у Херсонській та Запорізькій областях залишається напруженою. Зокрема, російські військові досі сподіваються вибити українську армію з Кринок, зазначив Сирський. Але, за його словами, успіху окупанти не мають на жодному з напрямків. Начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук в ефірі телеканалу «Еспресо» розповів, що за своїми розмірами острів Нестрига співставний з деякими населеними пунктами. Встановлення контролю над цією ділянкою має свої переваги для українських військових.
Ці бої за острови, вони тривали постійно, і навіть <clears throat> в той період, коли вже наші десантники були на лівому березі, морські піхотинці, все одно ворог намагався використовувати ці локації для того, щоб проводити свої диверсійні заходи. І, звісно, для нас так само ця локація є важливою, тому що фактично це останній острів від Велетенського та Кизомису перед гирлом річки. Тому, відповідно, це фактично правобережжя і, звісно, присутність там російських диверсантів нам, нам була не потрібна. Могли використовувати в різний спосіб, але тепер не можуть.
Дмитро Плетенчук також розповів, що після того, як українські військові встановили контроль за островом Нестрига, зранку тридцятого квітня російські Д Р Г намагалися здійснити два штурми у цьому регіоні, але відступили із втратами. Керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков розповів новинам Приазов'я, що відвоювання острова Нестрига має важливе значення для прифронтових територій.
Ми Не один місяць вже утримуємо плацдарм в Кринках і продовжуємо його утримувати. І оце розширення території, які контролюються З С У, дуже важливо, тому що це як опорні пункти для того, щоб вже планувати і контрнаступ, і в тому числі це як такий плацдарм черговий, який допоможе в майбутньому стратегічно контролювати і от населені пункти, які на тому березі, о, на лівому березі українські, це Нова Збруївка, Стара Збруївка, Гола Пристань в цьому районі.
Гуманітарна ситуація у населених пунктах, розташованих на лівому березі у зоні бойових дій, дедалі погіршується, каже речник.
Зараз ще важче стало. Мешканці от населеного пункту Старої Збруївки позбавлені елементарних послуг, навіть тут відсутні магазини, окупанти вже більше як місяць їх закрили. Медзаклади також не працюють, в селі діє пропускна система. В самому селі залишається приблизно п'ятсот мешканців і орієнтовно десь тридцять дітей різного віку. Що стосується Голої пристані, магазини та стихійні ринки потроху працюють, хоча періодично окупанти забороняють торгівлю. Електропостачання також вимикається, то вмикається, п'ять днів не було, то зараз трохи з'явилося. Медичні заклад, заклади не працюють, найближча лікарня – це п'ятдесят кілометрів з Скадовську. Гуманітарну допомогу окупаційна влада не привозить. Мешканці села, точніше міста, самотужки скидаються на пальне, щоб поїхати до Скадовська та привезти якісь гуманітарні продуктові набори та продукти.
Найбільша кількість російських військових перебуває у Старій і Новій Збур'ївці, дещо менше у Голій Пристані, розповідає Олександр Толоконніков. Вони будуть намагатися утримати ці населені пункти.
Кількість військових російських значна, вони розселені по будинках. Мародерство процвітає, як завжди. В них е, після чергової ротації окупанти спустошують будинки, в яких проживали. Також були випадки, коли навіть підривали будинки, в яких вони проживали, щоб замести сліди, так скажемо. Нова, нова Збруївка, там окупантів також дуже багато. З нещодавних інцидентів військові увірвались до одних із подружж, син яких служить в Нацполіції на підконтрольній території України, і побили батьків цього хлопця, вимагали, щоб вони дзвонили сину, щоб він повернувся до села.
А також є, був випадок в іншій родині, коли керувались з обшуками, сусіди чули з будинку крики, але як, що саме там сталося, невідомо, всі бояться ходити взнавати.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук розповів новинам Приазов'я, що гирло Дніпра, де розташований острів Нестрига, налічує десятки подібних островів. Це велика сіра зона бойових дій.
Там постійно відбувається протистояння. Треба розуміти, що всі, всі островки і острови, ну, це специфічний, специфічне поле бою, переважно диверсійно-розвідувальних груп. Наші Д Р Г і розвідувально-диверсійні групи час від часу намагаються добратися на острови, ті, ті, що ближче до лівого берега Дніпра, провести з них розвідку, обстріляти позиції противника, ну і приховано відійти. Те ж саме роблять і росіяни. От вибираються, у них там схованки на островах, їх не постійно знаходять, вони там ховають або боєприпаси, або й самі мінометні труби. От пройшли, прийшли, провели розвідку, обстріляли і тихенько відійшли. Ну, такий непокоючий, як мінімум, непокоючий вогонь, дуже небезпечний з, не тільки для військових, а й для цивільних.
Із острова Нестрига російські військові обстрілювали два населені пункти правобережної Херсонщини, які розташовані поблизу. Це Кізомис і Велетенське, каже експерт.
Коли прилітало туди по мирним мешканцям, це от е, з Нестриги і лупили росіяни. Е, Постійно утримувати ці острови досить складно через специфічні умови дельти. Це і припливи, і постійні і зміна там фізико-географічних умов, погодних, ну, через погоду, через кліматичну ритмічність. Ну, зрештою, наші військові змогли створити, зачистити, так скажемо, острів, створити на ньому постійний контингент якийсь, очевидно. Це такий елемент дуже напруженої і складної війни в понизі Дніпра, де діє і наша Дніпровська флотилія, і росіяни Дніпровську флотилію створюють з катерів, Каспійської флотилії. Колись це Дунайська флотилія була, яка в складі Чорноморського флоту, вона була поділена між Росією і Україною. Вони свою частину катерів, артилерійських катерів річкових, перекинули свого часу на Каспій, а зараз вони повертаються до нас на Дніпро. І там дуже буде, чим далі буде гарячіше. І те, що ми займаємо такі, ну, не стратегічні, а тактично важливі позиції, це, це дуже добре.
Павло Лакійчук зазначив, що західні партнери передають Україні різноманітні плавзасоби для ведення операцій на морі і річках. Але про масштабні дії на кшталт висадки у Криму поки не йдеться.
Якраз для боїв в гирлі Дніпра і по низі Дніпра дуже корисні передаються плавзасоби, це і ріби, тобто човни з, надувні човни з жорстким корпусом, це і більш серйозні одиниці озброєні, які дозволять контролювати такі прибережні акваторії, от в першу чергу шхерні, знаєте, як на Балтиці називають, з великою кількістю проток, островів тощо. Це от, ну, перше діло Дніпробузький лиман і гирло Дніпра. Що стосується висадки в Крим, ну, поки що наразі це про неї не йдеться, про якісь оперативні десанти, наприклад, там, тактичні десанти, висадки наших розвідників на Кримське узбережжя відбувалися, і, і це буде тривати, безумовно.
Військовий експерт Денис Попович розповів новинам Приазов'я, що російська армія буде намагатися повернути під контроль острів Нестригу і робитиме для цього усе можливе.
І зараз ворог там докладає зусиль для того, щоб повернути контроль над цим островом для себе, скидає туди бомби, керовані авіаційні, намагається десантуватися для того, щоб обернути ситуацію до тієї, що було до захоплення цього острова, до визволення цього острова, так скажу. Якщо вдасться зберегти контроль над цим островом, а ми сподіваємося на те, що вдасться це зробити, то тоді це збільшення контролю Збройних сил України над нижньою течією Дніпра поблизу Херсонської області. Там можуть бути перспективи щодо подальших операцій на лівому березі.
Російські військові хочуть також повернути позиції, які вони втратили під час контрнаступу минулого року на Запорізькому напрямку, каже експерт. У цьому регіоні окупанти продовжують атакувати українські сили.
Зараз ворог навпаки намагається відвоювати позиції. Зокрема, він там штурмує Роботине, там В нього там є потуги, вони, вони там забігають в це селище, вірніше, що від того залишилося, того селища, там, на превеликий жаль, від роботи, ну, лише сама назва залишилася. Воно зруйновано повністю, зрівняно з землею. Забігають де-інде в Роботине, там їх вибивають, навіть там прапорець вони встановлювали, але це, в принципі, пропагандистський трюк, там нічого більшого за цим нема. Е, тому ситуація там більш стабільна, ніж на Сході.
Основний фокус подій найближчим часом буде зосереджений на сході України. Там зараз ведуться важкі бої, додав Денис Попович.
Ворог намагається наступати, наступає. Тобто ми там відступаємо з певних позицій, і там ситуація зараз неприємна дуже на Сході. Е, переважає в чисельності, переважає в озброєнні, переважає в вогневій потужності. Тобто там зараз ситуація дуже складна, і це, в принципі, свідчить про силу ворога. Тобто не варто його недооцінювати. На Херсонщині тривають бої, тривають утримання плацдарму на Кринках, на лівому березі Херсонської області. Тобто там ворог вже кілька місяців намагається його збити, ну, але у нього це не виходить. Ну, і з іншого боку, ми там не можемо наступати, оскільки немає резервів. Але основний фокус подій зараз на Сході відбувається, і там зараз буде основний театр бойових дій.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.